Ужгородська музична школа №1 розпочала новий навчальний рік у звичному форматі – офлайн. Ілона – першокласниця. За неповний місяць уже вивчила всі ноти. Трохи подумавши, навіть їх проспівала.
Ну, до, ре, мі, фа, соль, ля, сі, до.
Це урок музичної грамоти та практичного музикування у першокласників.
Ми робимо це, і щось малюємо, і це ми і звуки якісь, і механічні. Ми у п'ятницю вчили механічні звуки, це природні і, звісно, і інструментні.
На нові освітні програми пілотного проєкту Міністерства культури музична школа перейшла ще у 2018 році. Підхід до сольфеджіо довелося похитнути.
Досвід моїх викладачів, час, наші чудові діти довели, що все можливо, це раз. А по-друге, що ці предмети набагато більш прикладніші, дітям цікавіші. І взагалі предмет музична грамота і практичне музикування, і то, як мої викладачі його подають, він дуже, дуже-дуже цікавий дітям.
Відтак, класи для музично-теоретичних дисциплін стали сучасними та інтерактивними.
Час довів, що, по-перше, все реально, а по-друге, це дуже цікаво і воно стимулює до саморозвитку.
Ковід та війна кинули нові виклики. Дистанційна форма навчання потребувала інших підходів. Власне, так і виникла ідея видати навчальний посібник із предмету «Музична грамота та практичне музикування» у викладача Наталії Перегинець. Вона створила онлайн-версію підручника, який допоможе учням легко і цікаво опановувати музичну грамоту навіть під час дистанційного навчання. Діти отримують яскравий посібник, в якому можна малювати, вирішувати цікаві завдання, виправляти помилки тощо.
Мова йде про елементарний рівень, це дітки віком 6 років. Дитинка відкриває посібник, вона бачить яскраву картинку, і їй треба лише доробити, вона це робить правильно. А якщо вона відкриває нотний зошит і там тільки нотний стан, вона розгубиться і не знає, що робити.
Посібник також стане у нагоді викладачам, а ще він допоможе батькам зрозуміти, чому урок музичної грамоти такий важливий.
Часто у батьків виникає питання, нащо їм ходити на музичну грамоту, може їм достатньо тільки грати на фортепіано? Коли вони побачать збірник, вони зрозуміють, що дуже багато робиться на цих уроках. І якщо дітей зацікавити, вони будуть з задоволенням ходити, то це питання просто відпадає.
Директорка закладу Олена Охрим запевняє, якісні авторські навчальні посібники у музичній школі видаватимуться і надалі.